І копію оплати е, цього, копію вже.
Так, копію оплати, що це було оплачено.
Так, була- Бо перша сторінка це є е, державна сторінка, яка дає заголовок.
Бо, бо це безплатно. Так.
А останні, якщо заказний матеріал, повинен.
Так, так, так,
Якщо, от, якщо немає підпису е- члена вашої е, газети, кореспондента,
Ну,
На другому поверсі редакції.
то останній матеріал іде як е, комерційний. Як комерційний. А яке має право автор печатати е, цю статтю без оплати своєї статті? Це воно виходить у вас перша сторінка по закону це є сторінка редакції, де оплачує районна рада.
Зв'язалися з Лідією Безпаловою. І вона сказала, що на мене тиснув Соловейченко.
Так? Ні, це не відносно, це є правильне, так?
Це не таке, це не таке. Це ви...
А якщо вона зайнялася комерційно, бо це є без редактора підпису і без кореспондента, це не є, це є вже чесно, заказ чесно, мене нормально.
Ви вас, вас, Не
Приватний заказ.
Приватний заказ.
Я не говорю зараз про заказ, я говорю про те, що нам дають матеріали, пишуть.
Так.
Це називається позаштатні автори або можуть писати звернення. Ці матеріали можуть не оплачуватися. Якщо це йде політична реклама, агітація за якогось кандидата, то це мало би оплачуватися.
Правильно.
Це є політична агітація, політична реклама.
Стоп. Добре.
Якщо нам пише вчителька, що в школі відбулося, наприклад, захід, чи прийшла дитина, написала.
Але це не те, що вчителька і в школі відбулося.
Це звернення.
Це звернення проти кандидата у народні депутати.
Але журналіста, підписа журналіста.
Ми цим три тижні не займалися, ми нікого брудом не поливали, ні одного кандидата.
Ну, просто побоялися конкуренції, ну що зробити? Ну, ну, видиш, молодий двадцять три роки.
Ну,
де молодь підняла Майдан, молодь зняла їх, і вони тепер, ну, ну що зробити? Ну. Був! Пишуть,
Пишуть, що не був. Пишуть, що не був на Майдані. Пишуть, що не був на Майдані.
Я на Майдані відбув від першого грудня до
Зараз буде, зараз буде.
Вань, що за
Були ми на Майдані, ми покажемо вам статті. Як ми були, як ми Януковича знімали, і вам покажу зараз статті.
Що? Як ви знімали? Звідки як ви
Як? Як ми були на Межигір'ї,
Галинко, йди сюди.
Так. Коли йшли на екскурсію в Межигір'я їхали, так?
Це було після того, як скинули ми цього.
Були на Майдані. І Новий рік зустрічали на Майдані.
Де ви Де ви?
Так, так.
Де
У якому палаці?
Галинко, йди сюди. Галю, йди розпишися.
Я всю зиму прожив в І старих народ.
Я мала де жити. Вибачайте, я мала де жити.
Знаєте що? Знаєте що? Так що, будь ласка, мені.
Мала, мене друзі приймили.
Забери її.
Оце.
Так, і всі в палаці жили.
Наталка, забери.
Жили.
І, і як виступали ці діти проти, коли дитину зі Львова розірвали, я вам зараз відео
Не всі в палаці жили.
Лише, лише не нервуйся, я тебе прошу.
покажу. Я вам
Я знаю все, що що наверх.
Я не нервуюся. Не, не треба заказні робити провокації, будь ласка. Моя дитина, я мама Романа Григоришина.
Дуже добре, ми вас чуємо. Чому ви пишете на першій сторінці?
І моя дитина від першого дня була на Майдані.
Місцевого
І все.
Не нервуйся, я тебе прошу, лиши їх, не нервуйся.
Ви нескінченно на цьому.
Я, будь ласка, будь ласка, ви мене хочете.
Ви вже нам нерви так потріпали, що потріпали. Не будьте заказними. Я вас дуже поважаю.
Знаєте що? Я не боюсь, я не прийшов сюди.
Як ви були на Майдані, я вибачаюся перед вами. І все. І буде це окинуто.
Лиши. Не, не нервуйся.
Та я не нервую.
Все.
Ні, а чого ви прийшли?
Я дуже прошу.
Ви розумієте, не просто ви статті дають.
Галина Юрівна. Галина Юрівна.
Не треба заказними робити.
Ви вже то заказили?
Будь ласка, будь ласка, ми вирішуємо все.
Тому ми такі українці продажні.
Ми в правовому полі все вирішуємо, ми складаємо правоохоронні органи, допомагають нам розібратися з даною ситуацією.
Що я нерву міряю.
Достав.
Лише не нервуйся, ну я не нервуйтеся.
Ні, ну то це взагалі.
Ти як моя дитина від першого дня там. Я взагалі пережила так, що два рази в лікарні була. Ви що? Це взагалі слухати мені.
Це, це куртки як решето були, що в мого, що в її ходили, ті душу клапали. Це, це совість є?
Та він антитабачнику компанію очолив, перший забіг у кабінет. І це взагалі жах!
Наталія Юрівна, я дуже, я дуже, Наталія Юрівна, я дуже прошу.
Жах! Я не можу слухати у, у цьому косові.
Наталія...
Лиш пльотки і пльотки.
А ну тихо, ну не нервуйся.
Так.
Хто що поробив тут? Зробили стіну, моя мрія була тут стіну зробити.
Якщо не знаєте, то не треба говорити, розумієш?
Моя мрія цілий час дивилася два роки,
Якщо не знаєте.
Наталія Юрівна, я дуже прошу, давайте заспокоїмося і підпишемо заяву.
платила. Зробили стіну і вже розказують. Газди великі. Ні, ліпше не дивилися би, що вкрав Яремче чи продав
А хто там є?
Та я не знаю.
Яремче. Так ліпше. Це цей тиждень море дітей перефотографувалося, інтернет кишиться у стіну.
Не був. Ну, та бо їм.
Я не можу назвати цих людей, тих газдів, що лиш привикли брудом обливати і брудом обливати, ніякої роботи лиш брудом обливати.
Будь ласка, ви виключіть.
Так, хто ще тут є?
Я є.
Я знаю, чекай, я Мирас, продиктуй свій
Та це взагалі.
Я поважала цю газету
номер телефон.
нуль дев'яносто сім,
постійно.
Телефон.
нуль дев'яносто сім,
І, і, і скільки лиш ми оголошень надрукували.
Так?
чотири п'ять чотири,
І скільки друкувався мій син менший.
сорок один.
Ні, ну це ясно, що це проплачено. Не...
А це вже взагалі не, не вміщається в ніякі рамки. Просто.
Чотири.
Це так Київ зустрів дитину, яка найкраще тести шість років назад дала. Здала. Поступив шість п'ять вузів найкраще.
Наталя, Наталя Юрівна, ми не проводимо тут, не проводимо тут агітацію.
Це так дитина. Дитину зустріли.
Іди там дідам розказуй, іди дай, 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 дай їм.
Ні, не треба там нічого не не те, що ви пішли.
Що ти,
Ні, а що тут там ще то робити?
Олена, ви працюєте у команді Романа Григоришина.
Так, працюємо в команді Романа Григоришина, є довіреною особою даного кандидата. А сьогодні
Зараз ми знаходимося у редакції, тут є конфліктна ситуація. Роз'ясніть, чому ви тут і в чому полягає ця конфліктна ситуація.
Зараз ми знаходимося в, дійсно в редакції газети «Гуцульського краю». А ми хочемо зустрітися з головним редактором даної газети Безпаловою Лідією Романівною. Вважаємо, що матеріали, які розміщує вона у власній газеті, є політичним замовленням. Пояснюю ситуацію. Матеріали, що подаються в дану газету, узгоджуються протягом тижня. А саме, матеріали, які мають вийти двадцять третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у випуск, узгоджувалися протягом тижня від дев'ятнадцятого до двадцять третього жовтня. Ми неодноразово зустрічалися з Лідією Романівною і питали її, чи не розміщують на нашого, на нашого кандидата будь-яку неправдиву, неперевірену інформацію у її газеті. І просили, нагадували їй про відповідальність і просили її дану газету, дані матеріали у газету не розміщувати. Сьогодні
Що ви, що ви вимагаєте зараз?
а, я далі продовжу пояснювати ситуацію. А сьогодні ми дізналися, сьогодні ми дізналися, що на першій шпальті виходить неправдива, неперевірена інформація. Дана стаття не підписана жодним із працівників газети «Гуцульський край» і е, є неправдивою. Під нею існують підписи е, громадських активістів міста Косова, які є, явно працюють на інші політичні команди і зробили це е, звернення умисно. А Лідія Безпалова запевняє, що на неї тиснуть кандидати у народні депутати, а саме Соловей Юрій Ігорович, а також е, Шинкарук Ярослав Іванович, що дані матеріали вона має розміщувати в газеті за їхніми проханнями. А що ми вимагаємо? Відповідно до того, що ця газета вже неодноразово порушувала, а, що ця газета вже неодноразово порушувала е, у закон, е, порушувала порушувала певні правила відповідно до закону про вибори народних депутатів, а саме частини сімнадцятої статті сімдесят четвертої, розповсюдження неправдивої інформації, за невикористання грифу «політична реклама» під політичною рекламою даній газеті. Від мірою відповідальності за це є зупинення ліцензії даного видання або заборона випуску загалом. Зараз у даній редакції я дуже дякую правоохоронним органам, які оперативно з'явилися на місце події, чемно в нас зібрали дані та факти про дану ситуацію, прийняли заяву і наші звернення, під які ми підписалися, і просимо їх розібратися з даною ситуацією. Вважаємо, що винні мають понести відповідальність. Дякую за увагу.
Яких ви вимагаєте дій?
Це є рішення, ми не вимагаємо, ми не маємо права вимагати жодних дій, оскільки на це є рішення правоохоронних органів.
Тепер е, сама стаття, е, ви називаєте, що вона є компрометуюча. Ви спілкувалися з людьми, які її подавали? Яка їхня мотивація?
Ми не спілкувалися з даними людьми, оскільки вже наперед е, знаємо, що ці люди працюють у виборчих штабах, працюють на інших кандидатів. І те, що вони розміщують дане звернення у даній газеті, вважаємо політичним замовленням.
На даний момент газета йде в друк, не йде, ви знаєте?
На даний, на даний момент, за словами співробітників даної редакції, газета є вже надрукована у місті Івано-Франківську і найближчим часом планує виїжджати до міста Косова.
Дякую.
Дякую вам.
Так, Тарас Пасимок, журналіст газети «Гуцульський край», вітаємо. Тарас, таке запитання. Конфлікт сьогодні в газеті, заручниками якого стали журналісти. Що можна сказати з цього приводу?
Ну, чесно кажучи, ну, на мою думку, історія сама не є настільки конфліктна, наскільки вона зараз переростає у чорт зна що, і, і чорт зна що переросте. От, е, місяць назад до мене приїхав Роман Григоришин і каже, буде випускатися газета «Вісник Прикарпаття», повинно бути три випуски газети. Чи не хотів би ти надати свої матеріали як незалежний журналіст, якого він з його слів поважає і вважає, що я, ну, маю певний авторитет у Косові, і що він хотів би, щоб я надав матеріали йому для газети. Я сказав, що я нічого не маю проти, ну, чому б і ні. От. Ми домовилися, що я скину матеріали йому на електронну пошту для розміщення. Відповідно, десь приблизно тридцять-сорок матеріалів я відібрав, які були надруковані вже в інших виданнях, тобто і в Гуцульському краї, і в інтернеті. Це не був список якихось унікальних статей, просто моя робота. Я пишу про туризм, про культуру, просто на інші актуальні теми. Я не є політичний журналіст, я не пишу на політичні теми. От, тому, якби, політика, я не збираюся ні йти ні в ніякі депутати. Я взагалі стараюся подальше від політики триматися.
Давай ближче до сьогоднішньої ситуації.
От.
Щоб...
До сьогоднішньої ситуації була надрукована <clears throat> замітка моя в газеті «Вісник Прикарпаття».
Добре. Добре.
От. І, відповідно, активісти, ну, яка повинна була би агітувати людей брати участь, ну, у цій акції. Активісти волонтерського руху «Свій за свого» вважали, що це є порушенням, ну, як їхнього права і маніпуляція, передвиборча маніпуляція. От. Тобто я, я не, не бачу тут настільки такого глибокого конфлікту і Щодо вирішення, я думаю, що в газеті могло би бути надруковано просто або дві статті, одна сторона від акції «Свій за свого», які висловлюють свій протест, і інша сторона від Григоришина, які пояснюють свою точку зору на цю, на цю подію. Дві статті на одній сторінці розмістити, ну, мені здається, це було би справедливо стосовно двох сторін. Тому що, ну, напевно, журналісти мали б в цьому плані не, не заангажовані бути. От. Але на даному етапі виходить тільки одна стаття від волонтерського руху «Свій за свого». І від, від Григоришина немає в газеті ніякої заперечення, спростування. Тому вони сюди прийшли, ну, вимагаючи якось урівняти їх в правах на інформацію.
Була, була, була викликана міліція. Це працівники викликали чи ну, команда Григоришина?
Це я не можу сказати. Я не, не знаю, чи працівники викликали міліцію. Я цього не можу сказати.
Добре, дякую. Аліса Миколаївна, заступник головного редактора. Аліса Миколаївна, сьогодні у вас в газеті такий передвиборчий конфлікт. З одного боку є громада, яка надрукувала своє звернення, з другого боку є представники кандидата Григоришина, які стверджують, що це є якийсь такий чорновий матеріал. Сьогодні у вас тут перебувала міліція. Хто її викликав? Це ви працівники для захисту чи міліція прийшла з кимось?
Ні, ні, ми не викликали міліцію.
Ви вважаєте присутність міліції в редакторі як в, ну, в редакції газети як тиск на працівників газети?
Ні, я не вважаю. Я вважаю, що міліція наша навпаки е, зобов'язана стежити за правопорядком. Я думаю, що міліція не тисне, а підтримує правопорядок.
Витрачають величезні кошти на нікому не потрібні білборди та передвиборчу макулатуру, застосовують недобросовісні передвиборчі технології замість того, щоб допомагати бійцям, які захищають наше мирне життя.
Так. Що вам тут не подобається в даній?
А тут, а тут мені не подобається, що ось це є прямою маніпуляцією.
Якою маніпуляцією?
Що ви говорите, ви закликаєте громадян, почекайте, почекайте, говорю я, а потім, а потім говорите ви, добре?
Якою маніпуляцією? Тобто, якщо, допустим, якщо... Да, так, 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 давай, давай, давайте, давай.
Що ви е, закликаєте громадян не голосувати. Це прихованим текстом тут написано, не голосувати за даного кандидата.
Чому за даного?
За кандидатів, е, свої...
Там стоїть слово кандидата чи кандидатів.
Кандидатів.
Ви розумієте різницю між одниною і множиною?
Стаття, я дуже прекрасно розумію,
Прекрасно.
ви могли б це написати, це звернення, але пояснити, просто попросити у цьому зверненні від кандидата пояснення, попросити кандидата Е, такого не робити. Ви це звернення зробили в маніпулятивному вигляді для того, щоб відтягнути голоси.
<clears throat> Зрозуміло ваша суть претензій.
Це зроблено навмисно. Ми вважаємо це політичною маніпуляцією.
Зрозуміла ваша думка.
І так, це наша думка і це наша позиція.
Зрозуміло.
І нашу позицію ми вже виклали в заяві до правоохоронних органів і до головного редактора, чому ця заява знаходиться на першій сторінці і які тут заяви мають бути.
Зрозуміло. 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 Тепер, тепер скажіть мені, будь ласка, якщо ви ставите мені у вину те, що я, значить, подібне звернення написав, скажіть мені, депутат, який випускає інформаційний, там, як ви називаєте, що це інформаційний бюлетень, який, по суті, є передвиборчим, тому що це є перший номер, тому що там, скажімо, процентів вісімдесят передвиборчої агітації, ну це ваші питання.
Так, у нас є замовники, є все.
Тому чому ви не поставили нас до відома або не спитали нашого дозволу? Тобто ви абсолютно такі самі мені претензії тільки що висуваєте.
Угу.
Чому ви, тобто перша дія була зроблена не нами, ви нас звинувачуєте в тому, що ми щось спеціально проти вас зробили.
Так.
Я питаю, у чому, де є причина, а де є наслідок, на вашу думку? Ви мені можете сказати, от якби ви не надрукували у своїй статті нашу рекламу без нашого дозволу, не поставивши нас до відома, була би у нас причина до подібного звернення, чи не було би?
А, я поясню.
Поясніть, будь ласка.
А, я поясню.
Так.
Розміщення даного матеріалу а, про вашу а, а, про, вибачте, громадську ініціативу.
Якого даного матеріалу? Так, так. Зрозуміло. Я зрозумів. Зрозумів.
Ні, я, я просто поясню для тих, хто може.
Так. Зрозуміло. Так.
Про вашу громадську ініціативу. Було надано позаштатним кореспондентом даної газети, газети «Гуцульський край».
Так. Ну і що?
І з проханням розмістити, оскільки
Тобто хтось просить за нас щось розміщати, так? Ви нормально на це реагуєте.
розмістити з метою, з метою, з метою інформатизації суспільства. Якщо ви уважно подивилися наш інформаційний бюлетень, то інформація про вашу громадську ініціативу знаходиться на сторінці, де немає жодного політичного лозунгу, політичного тексту, політичної агітації. Там є, там є інформація про культурні події, які відбувалися у нашому районі. Там є інформація про наші культурні цінності, пам'ятки і таке інше.
Зрозуміло. Зрозуміло.
І в жодному разі нема жодного слова за даного кандидата, за нічого. Тобто і є е, інформація про вашу ініціативу з інформаційною метою.
Зрозуміло.
У жодному
Юрій Плосконос, член ініціативної групи «Свій за свого». Сьогодні відбувся конфлікт в редакції «Гуцульського краю». Ви були одним з членів тих, які подали звернення до громадян Косівщини. В чому полягає звернення і в чому сам конфлікт?
В чому полягає звернення, я вже виклав у матеріалі, який, значить, віддали на, для того, щоб він був надрукований у газеті.
Конфлікту як такого, я вважаю, що не було. Люди доказують, бачать, мають свою точку зору, зору по даному питанню, ми маємо свою точку зору. Я так розумію, що нам, як ми маємо право висловити свою точку у значить, засобі масової інформації. Якщо комусь хтось вважає, що там порушиться якісь чиїсь права, ну то хай оскаржує там, я не знаю, коротше, любі юридичні дії проводить, які передбачені законом. Єдине, що мене в даній ситуації, скажімо, за чого це все розгорілося, це те, що ми вважаємо, що нас не потрібно втягувати в свої політичні реклами. Ми не, не потребуємо е, ніякої реклами у людей, які являються кандидатами у депутати Верховної Ради. І якщо вони дуже так горять бажанням е, нас розрекламувати, розрекламувати, хай долучаються до цієї роботи, хай вони рекламують нас після виборів, тоді їм честь і хвала. А все, все те, що відбулося, ми вважаємо просто спробою набрати собі, значить, якісь додаткові голоси за чийсь рахунок. Це єдине, що у нас, скажімо, це є спільна позиція, і цю позицію підписали всі вісім людей, які тут займаються роботою. От і все.